Я запропонувала приїхати до нього. Він живе за 2 години від мене. Але він сказав, що хоче, щоб наша перша зустріч була особливою. Мені дуже хотілося його побачити, бо він був надзвичайно милим, і ми мали однакове бачення стосунків. Через кілька днів його виписали. Я проїхала ті 2 години, щоб нарешті його побачити, і це було чудово. Навіть попри те, що він ще був на харчуванні через крапельницю і трохи блював. Але як би там не було, саме цей чоловік у лікарняному ліжку за 2 години від мене підкорив моє серце. Я залишилась з ним, навіть коли він сказав, що не хоче мене тримати, бо хтось інший міг би дати мені більше. Перші кілька тижнів були важкі, але вже до другого місяця лікарні знайшли лікування, яке справді допомогло. Коли я побачила його після першого курсу лікування, я закохалась у нього ще сильніше, бо вперше побачила, яким він є насправді. Без болю, без нудоти, без виснаження. Я була в захваті від того, наскільки він чудова людина. І з того моменту ми тільки більше і більше закохуємося один в одного. Зрештою, ми пішли на наше перше справжнє побачення. І це було просто вау. Відтоді й до сьогодні ми ідеально балансуємо одне одного, маючи спільні цілі в житті. Іноді найкращі історії кохання – це просто щасливі випадковості.